Ця вправа найтяжче мені дається, тому що я поки що плохо, погано тримаю баланс. Ну, я думаю, виправлю це.
Олександр старанно виконує усі вправи, попри їх складність, бо має мету – впевнено стояти та пересуватися на протезах. У війську був стрільцем-навідником, згодом – піхотинцем. За час служби з дві тисячі двадцять другого року не отримав жодного поранення, допоки у лютому цьогоріч на Курщині їх з побратимом не вполював ворожий Б П Л А, коли ті окопували позицію.
Підіймаю я землю, коли бачу, з тої сторони залітає F P V-дрон. Ну, я тільки вспів Вітя крикнуть. Мене ударною волною відкинуло, він пішов на удар. Коли отямився, в мене тільки кон-, осколком відбила фалангу пальця, а побратима насмерть в голову. І з цим побратимом я знаходився там в цій, ну, можна сказати, окопі одинадцять суток. Я не мог звідти вийти.
Через небезпеку евакуювати бійця було неможливо. Увесь цей час Олександр був без їжі і майже без води, адже та, що скидали побратими з дрону, швидко замерзала, і йому доводилося гризти лід.
Я почав замерзати, морози були вже більше двадцяти. Потім в мене перед очами якісь силуети були, в голові якісь шарики пересипались. Я, я тільки хотів пити. Я не думав про те, як вижити. Я не обращав внимання на міни. Через одинадцять суток мене евакуювали. Ноги у мене вже не працювали, вони відмерзли повністю. Я не мог, я міг стояти тільки на колінах. Уже зак-, ну, у мене закінчились давно грілки.
Побратими тягли Олександра п'ять годин через посадки, а потім бійці ще два тижні переховувались у підвалах, майже без води та їжі. Чоловіка вдалося евакуювати лише на квадроциклі. На нього одразу чекала швидка. Обидві кінцівки довелось ампутувати. Через обмороження почалась гангрена.
Якраз так вийшло, одинадцятого березня двадцять другого мене призвали, і одинадцятого березня двадцять п'ятого мені зробили операцію. Ампутували ноги.
У реабілітаційному центрі боєць третій місяць. Із фізичним терапевтом займається два рази на день і вже має видимий прогрес.
Коли Олександр поступив, були тренувальні протези, був наявний больовий синдром при довготривалій ходьбі. Зараз ми вже користуємось постійними. Больовий синдром зменшився. Олександр може проводити на протезах до шести годин. Це досить гарний результат. І він дуже швидко їх опанував. Зараз ми вже готуємось до виписки, і тут вже буде завдання Олександра відпрацьовувати ходьбу вдома.
До війни Олександр працював на підприємстві з виготовлення медичних меблів. Майже все життя був зварювальником.
Думаю, якось е, після одужання піду знов туди працювати. Мене там чекають. Я хотів би передати хлопцям не здаватися, не опускати руки. Все вийде. Слава героям!
Анастасія Васько, Костянтин Кесар, ДніпроTV.